І так, всім привіт знову. Також вийшло, що ми так і не змогли по-нормальному допройти цю гру. Тому зараз будемо це намагатись. Тому що у мене, чесно кажучи, вже немає ніяких ідей для прев'юшок. Як їх зробити, що з ними зробити і так далі. Тому будемо зараз намагатися щось придумати, може. Так. Добре, підемо сюди. А, він теж в душ піде. А нащо йому в душ? Ага. От зараза така. Він, значить, в душ підглядає. Так, ганчірка. Може, сюди рибу треба додати? Ні? Ну ладно. М, Поставила відро перед душем, закладаюся, сусід обов'язково залізе до нього, щоб подивитися, що за дверима. Ну, добре. Хтось може з відром тоді зробити? А, скользька риба. Я зрозумів. Так. Знову йде в душ підглядати. А, я зрозумів, він тепер не йде сюди, тому що ми повністю оце от зруйнували. Роздерибанили, можна навіть так сказати. Ого-го-го-го-го. От тобі й на.
Ну нам ще залишається останній, до речі, прикол. Як його лише зробити? Поняття не маю. М. Ага. Я зрозумів. Так. Брудно, брудне було зеркало, і він постарається туди впетляти. Ну да, да, звісно ж. Тепер у нас є і ключики. Приколи свої він гонить. Розумієш ли. Так. Так, є. Значить, капітан вже по, в повному відрубі. От блін. Ну добре, сховаємося тут. Ха, він геть зайшов до нього. <laughs> Рулювати, серйозно. Почекай. А прикол то в чому? Нам ще щось там потрібно зробити? Ой-ой, чекаємо. Хм. Самому аж цікаво. Спи собі далі. <laughs> Так. Штурвал заблокований цифровим кодом. Ага. І де він? А, тут. Ну, з Богом. Навіть цікаво, як це буде виглядати. Давайте глянемо. <laughs> Так, ми справились. У. Серйозно? Окей, ось така от е, кінцівка нашої гри. Ну, не знаю. Жорстковато трохи, бо він потопив цілий корабль е, заради того, щоб довести цього сусіда до ручки. Ну добре, е, на цьому, думаю, усе. В принципі, я що хочу сказати. Мені більше сподобалися е, рівні, які були в квартирі у самого сусіда. Це все ж таки класика. Я б із задоволенням проходив би саме оригінальну частину, де багато-багато рівнів оригінальної частини, а не другої. Друга частина, там багато що не зрозуміло, що можна чіпати, що не можна. Ще й ця над... надоїдлива мати сусіда, це просто якийсь жесть. Тому так, а, ось такий от епізодець. А ви можете написати в коментах, як вам, як ви ставитеся до таких проходжень.
Буду думати, що далі випускати вам. Добре, дякую за перегляд. З вами був Олег. Всім па-па.